На Хмельницькій АЕС цього тижня відбулася партнерська перевірка щодо застосування симптомно орієнтованих інструкцій з ліквідації аварійних ситуацій на енергоблоках атомної електростанції з урахуванням зауважень попередньої місії. Перша місія, яка охоплювала повний об'єм протиаварійних інструкцій, була проведена у 2012 році. Відтоді для покращення стану протиаварійних інструкцій впроваджено декілька заходів.
За 3 роки з врахуванням опиту експлуатації ми внесли дуже багато змін в ці інструкції. От. Проходять місії між станціями по перевірці і написанню нових нових зауважень. В результаті ці зауваження ми учитуємо знову в інструкціях, от, і перевіряємо, як персонал на них реагує, як він їх використовує, ці зауваження. Учитуємо зауваження персоналу, який працює по даним інструкціям.
Застосування симптомно орієнтованих інструкцій забезпечує системний підхід до протиаварійної готовності оперативного персоналу, зменшує ймовірність його помилки, тим самим підвищуючи рівень безпеки АЕС, те, до чого прагнуть атомники всього світу.
Я на сьогоднішній день ще діючий начальник зміни блоку і можу вам з повною впевненістю сказати, що персонал більш впевнено працює по таким інструкціям, от, менше стресових ситуацій виникає у персоналу і знімає напруження при появленні якихось нарушень в експлуатації обладнання.
Дотримання СОАІ виключає вплив людського чинника на процес керування блоком у стресовій ситуації та в умовах дефіциту часу. Послідовність дій кожного оператора БЩУ прописана крок за кроком. Таким чином, оперативному персоналу надано необхідний інструмент для чітких і швидких дій за будь-якої аварійної ситуації.
Це і дисциплінує персонал з однієї сторони, і з другої полегшує йому роботу, тому що вказує практично кожний шаг дія на симптом, а не на событие.
Втілення таких напрацювань дозволяє відійти від існуючих принципів ліквідації аварії, допомагає ефективно діяти в нештатній ситуації з багатьма відмовами систем і можливими помилками персоналу, правильно розставляти пріоритети при ліквідації аварії та запобігати порушенню ешелонованого захисту реактора.
Я вважаю, що симптомно орієнтовані інструкції покращують загальний процес, як показує практика на ПМТ, загальний процес ліквідації порушень різного виду і знімає деяку Негативний вплив на персонал в таких умовах за рахунок того, що у протиаварійних інструкціях дуже добре підготовлено і подається інформація для того, щоб керувати усім цим процесом.
Профільні експерти з Рівненської АЕС протягом 4 днів вивчали та узагальнювали інформацію щодо вирішення проблемних питань, перевіряли та оцінювали ефективність організаційно-технічних заходів, реалізованих на Хмельницькій АЕС при введенні в дію, використанні та супроводженні інструкцій з ліквідації аварій і аварійних ситуацій. З'ясовували, наскільки поліпшилась взаємодія зміни БЩУ при використанні СОАІ для ліквідації аварії на повномасштабному тренажері.
Сьогоднішня зміна працювала якраз по інструкції в форматі СОАІ, спокійно, злажено, і вони успішно ліквідували ситуацію, яку їм змоделювали на тренажері.